Просто нет.
Те, що Росія готувала цей теракт на Каховській ГЕС, немає жодних сумнівів. Через тривалий шантаж, про який йшлося у нашому попередньому матеріалі, Україна готувалася до можливих наслідків. Ось цю графіку Міністерстві захисту довкілля видали ще кілька місяців тому. У ній наочно показано, що буде відбуватися, коли рівень води у Каховському водосховищі буде знижуватися. Отже, Україна втрачає зерновий експортний потенціал через проблеми зі зрошенням південних областей. Більше мільйона жителів міст і сіл відчують дефіцит питної води. Загроза катастрофи на ЗАЕС через припинення охолодження реакторів. Але поки, ще раз повторю, ситуація там контрольована. Екологічна катастрофа у зоні обміління водосховища і, на жаль, усе це стає реальністю.
Через знищення росіянами Каховської ГЕС Україна скликає екстрене засідання Ради безпеки ООН та закликала країни G7 та ЄС невідкладно накласти нові санкції на російську ракетну індустрію та атомну галузь. Так вирішили діяти на засіданні РНБО, яке провів президент Зеленський. Європа вже відреагувала на теракт Росії. В Єврокомісії це назвали новою ескалацією у війні Росії проти України. Шокований президент Європейської ради Шарль Мішель, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що руйнування Каховської ГЕС – обурливий акт проти тисяч цивільних і довкілля. Канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, війна вийшла на новий етап, тому надважливо і надалі підтримувати Україну. В ООН зазначили, мирні українці та цивільна інфраструктура не повинні бути мішенню російської армії. Підірвавши ГЕС, Росія порушила Конвенцію ООН про заборону військового використання засобів впливу на природне середовище.
Та що б там не робили окупанти, вони не зможуть завадити контрнаступу наших збройних сил, заявив секретар РНБО Олексій Данілов.
Вони хочуть вирішити, завадити нашим Збройним силам звільняти наші території, але я можу сказати точно, їм це не допоможе. Нам було відомо, що в вересні-жовтні минулого року було зроблено так звані закладки, і саме зараз вони вирішили їх використати для того, щоб запобігти нашому контрнаступу, про який, скажімо так, зрозумілих причин на сьогодні каже весь світ. Це тільки єдине, про що ми можемо говорити. Ми до цього не маємо ніякого відношення, щоб там на Кремлі не розповідали.
Тим часом в Кривому Розі вже почалися проблеми з водопостачанням. Слабкий напір з кранів, в деяких районах вода тече зеленого кольору або взагалі відсутня. 70% міста живилося саме від Каховської водосховища. У районній військовій адміністрації ситуацію називають складною, але контрольованою. За перебігом подій в Кривому Розі стежить Софія Москаленко. Вона із нами наживо.
Софія, яка наразі ситуація? Скільки криворіжців залишилися без води і які прогнози на відновлення водопостачання дають чиновники?
Вітаю, Віру та Ігоре. Наразі усій Криворізькій громаді відновили водопостачання, принаймні так заявили у районній військовій адміністрації. Проте фактично ситуація трошки інша, тому що все, що спостерігається від місцевих жителів, повідомлення про те, що води немає. Я нагадаю, що зранку у жителів Кривого Рогу із крана йшла іржава вода, зелена, а й подекуди її не було взагалі. І все це пов'язано з вибухом на Каховській ГЕС. Вибухнула дамба і, власне, 70% Кривого Рогу живиться саме від Каховського водосховища. Тож люди почали активно набирати воду, розкупили питну і в магазинах, подекуди бачили порожні полиці. І утворилися черги навіть в точках, де питну розливають. І коли вже ми приїхали до міста, то побачили, що люди все ще йдуть з баклажками, проте от таких страшних черг уже не спостерігали. Прошу послухати, що кажуть жителі Кривого Рогу з цього приводу.
Напор уже, да, невеликий, а на третьому етажу зовсім не було вже. Купувала і трошки запаслася, набрала у бутилочки та у відра отак.
Ну, я утром проснувся, і не було вже води. Десь часов 9. Ну, так, щоб два рази не ходити, ну, взяв так по мінімуму. Черг немає.
Посадовці Кривого Рогу зранку скликали екстрену нараду, проте зараз, кажуть, дефіциту немає в системі, тому що навіть рівень у Каховському водосховищі зараз у нормі. От чим же були спричинені ці проблеми, вони пояснюють так. Люди стали активно набирати воду і насоси просто не витримували. Зокрема, за останні декілька годин рівень спожитої питної вирос удвічі. Тож у Кривому Розі та навколишніх селах вводять обмеження. Тепер воду подаватимуть вранці та вдень. І це буде найближчі декілька днів, аби перевірити, як це вплине на рівень води у Каховському водосховищі. Якщо ж він опуститься нижче критичного, кажуть УРВА, то будуть створювати нові водозабори та насосні станції. І поки що на цей час закликали мешканців споживати менше води, тому що був дефіцит у 30%. Звернулися і до місцевих жителів, і до підприємців, і також іще й до власників приватних будинків попросили не поливати зараз городи та сади. Ми слідкуємо за ситуацією, залишаємося тут. Колеги, передаю вам слово.
Дякуємо за роботу. Софія Москаленко з Кривого Рогу. Місто частково залишилось без води через підрив Каховської ГЕС.
Ну і попри війну, українські спортсмени продовжують представляти нашу країну на міжнародних змаганнях. Під Києвом готується команда, яка скоро боротиметься в